Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Сьогодні 14 грудня і у нас ожеледь. Гляньте, що робиться. Гляньте, усе покрите льодом. Все страшне. А найстрашніше зараз птичкам. Бо навіть те, що хтось колись і насипав їм їсти, то зараз усе воно закрите льодом. То нам треба негайно робити годівничку для пташок. Ось гляньте, що робиться. Ой, я тікаю в хату, бо і телефон виключиться ще. Гляньте, дерева, як понахилялися. Ви бачите, що робиться? Для годівнички нам потрібна ось така бутилка з кришечкою, отак, як вона є. Що ми зараз у ній будемо робити? По-перше, ми проріжемо віконця. Віконця треба прорізати. Ось одна полосочка треба прорізати на другій. Отут будуть віконця. Чому? Щоб отут от було широченько, ну височенько. Для того, щоб найбільше горобці ускакують сюди і потім трепихаються там і викидають усе насіння. То треба, щоб отут воно було височенько. Беремо ніж. Спочатку ніж якось. О! Є таке діло. Вже ножом будемо прорізати. Прорізаємо десь отак, на три полосочки. Отак. І ось так. До другої. Ось таке у нас вийшло віконце. От відгинаємо зразу. Ось так. Птички будуть сюди сідати на оцю.
Таким як підставочка. Так, прорізаємо ще з другого боку. Так само я ось тут на бачечку виріжу, а потім вам покажу. Потім потрібна отака літрова бутилка. Я візьму стару, в мене зараз під рукою такої немає. Відрізаємо у неї донце. Ось так. Тут нам кришечка не потрібна. Кришечку ми викидаємо. Тепер беріть щось залізне. У мене це отакий залізний штир, і він мені потрібен отакий весь, як є. Ви можете взяти гвіздок, розігрійте його на газу, штир, і нам треба зробити з вами отвори. Отвори, щоб причепити нашу цю бутилку. Так, отвори ми робимо ось на цьому рівні, останньою полосочкою. Робимо їх, гляньте, як гарно пройшов. І так само і на ту сторону. О! Ось як гарно, гляньте. Ось так. Ось так ми його пропалили, і так він у нас проходить. Тепер що ми робимо? Ми оцю бутилку, оцю, ось в ній вже так само пропалюємо отвори, десь робимо отакі ж самі дірочки. Ось бачите? Ось на такому рівні. Усовуємо бутилку в оці наші отвори. Горлишком униз усовуємо бутилку. А тепер просовуємо разом з цією бутилкою. Гляньте он як. Ви бачите? От так. От так. І ось так. О, оце у такому вигляді у нас буде ця годівничка. Гляньте, вона донизу бутилка не достає. Значить, сюди буде сипатися постійне насіннячко. Ще нам потрібно зробити так дві невеличкі дірочки отут, щоб зафіксувати бутилку, ту, що у нас всередині. Тут два отвори робимо, щоб зафіксувати бутилку. І заодне робимо отвори отут на дні. Для чого? Для того, щоб стікала вода. Невеликими їх робіть ці отвори, але вони повинні бути Отут по усьому периметру нашої бутилки. Великим їх не треба робити, щоб не висипалася зернятка. Посередині не робимо, бо тут високо і вода буде стікати на краї. О. У бутилку зразу продягаємо цю скобу і потім її всовуємо у нашу годівничку. Тут трішки треба повозитися, щоб це все дісталось де треба, але воно того варте. Ми прикручуємо бутилку поближче до стіночки, щоб вона стояла навскоси. Ось бачите, як вона стоїть навскоси. Годівничка наша майже готова. Отакий штир повинен бути обов'язково. Обов'язково, бо він тримає унутрі оцю бутилку. По суті, наш бункер, куди ми будемо засипати наше насіннячко і зернятка. Ви можете пропалити любим цвяхом, любим штирем, любою проволокою, чим хочете. Можете залишити цю проволоку, як у мене. А можете сюди вставити якусь паличку. Нам потрібно тримати оцю бутилку нашу, наш бункер, у який ми будемо засипати насіння. Я залишаю такі великі хвости, тому що я їх зафіксую з двох сторін, воно висітиме в мене отак наверху, а оцім я зафіксую, щоб вона по вітру не теліпалася. І ось уже майже наша годівничка готова. Зараз будемо засипати сюди насіння. Можна прорізати з цієї сторони віконечко, але у нас з цієї сторони найбільше задуває вітер і сніг, і дощ. Так що хай воно буде так. Як ми насипаємо насіння? Ось у мене отак самообрізана ось така вершечок із бутилки. У мене тут насіння соняшника і трошки я додала крупи пшеничної та ячної. Навіть якщо у вас годівничка ця висить, отак підходите і насипаєте. Ви насипаєте у бункер. Якщо там десь у вас щось розсипеться, птички зберуть. Головне, щоб воно було у бункері. Ось тепер дивіться. Ви бачите? У бункер, у цю бутилку насипане наше насіння. А ось воно випадає. І буде потихесеньку собі випадати, випадати, щоб у нас була завжди повна годівничка. Ось випадає воно. Ось дивіться як. Бачите, он випадає.
І все. Зверху закриваємо кришечкою. От, закручуємо обов'язково, щоб сюди не попадала ніяка волога і ніякий дощ. І отак, як є, підвішуємо, а тут я ще й фіксую. Отак підвішую за оцю петелечку, а тут фіксую. Ось і вся годівничка. І птичкам гарно, бо завжди сухий корм. І ви насипали, хватить вам там на тиждень чи на скільки. Не будете бігати кожен раз туди. І вже якщо піде дощ, то ви знаєте, що у вас там все сухо і гарно. Дивіться, як я зафіксувала свою годівничку. Уже ось у мене перші їстівники. Давай, давай, не хвилюйся. Побачиш усе. Уверху я закрила, бачите? Уверху зафіксувала і зафіксувала оці мої кінці мого штиря. І тепер отака краса. Ще бояться. До старої привикли. Ось така у нас вийшла краса. Птичкам буде що їсти. На цьому до побачення. Усім пока-пока. До скорої зустрічі.